Добрий день! Перший місяць літа вже поруч, також як і нові прем'єри. Про них і поговоримо. Тут будуть зібрані головні прем'єри, а більш детальний перелік буде трішки пізніше у моєму інстаграмі. Посилання в описі. Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! А ми рушаємо.
Ви ще не билися із таким ворогом.
То ти хто? Корова чи далматин? О, людина павук!
І першим фільмом у нашому списку є анімаційний фільм «Людина-павук. Крізь Всесвіт». Режисери Жоакін Душ Сантуш, Кемп Пуерс, Джастін Томпсон. Сюжет. Неочікувано до Майлза Моралеса повертається його найкраща подруга та кохана Гвен Стейсі. На них покладено відповідальну місію врятувати усіх людей-павуків від таємничого злодія. Дата виходу 1 червня. Наступною картиною є «Трансформери. Час звіроботів». Режисер Стівен Кейпл молодший. Фільм є прямим продовженням фільму «Бамблбі», що вийшов у 2018 році, та розповість про події, що розгортаються у 1994 році. Двоє археологів із Нью-Йорку, Ной та Єлена, дізнаються про древній конфлікт, що триває між трьома фракціями трансформерів – максималами, предаконами та терорконами в прокаті з 8 червня. За наступною прем'єрною датою, 15 червня, ховаються цілих два фільми. І перший з них анімаційний під назвою «Стихії», режисер Пітер Сот. Сюжет. Уявімо місто, у якому разом живуть представники різних стихій – повітря, землі, води та вогню. Ембер Люмен – типова представниця стихії вогню. Якось у транспорті вона випадково зустрілася із Уейдом Ріплом, хлопцем зі стихії води. Ембер та Уейд – повні протилежності. Однак у бурхливому різноманітті міста вони починають знаходити у собі спільні риси. Другою прем'єрою є «Флеш», режисер Андрес Мускатті. Сюжет: із Баррі Алленом стався нещасний випадок. Якось вночі під час грози блискавка влучила в поличку з хімічними реагентами, та вони розбризкалися на Баррі. Невдовзі хлопець зрозумів, що ця подія надала йому унікальних здібностей. Хлопець бере собі ім'я Флеш та починає захищати місто від найрізноманітніших небезпек. Нагадую, що ці дві чудові картини чекають вас у кіно з 15 червня. Особисто я з 15-го року чекаю появи Флеша на великому екрані, тож не хочу пропускати цей фільм. А ми крокуємо до наступної прем'єри 22 червня. Назва твору «Asteroid City». Режисер wesanderson. Фільм знятий в дуже впізнаваємому стилі режисера для тих, звісно, хто бачив його фільми та любить їх.
Сюжет події розгортається у 1955 році у вигаданому американському містечку. Колись давно неподалік впав астероїд. Ця подія неабияк надихає місцевих жителів уважно вдивлятися у зоряне небо. Щороку у містечку збираються любителі астрономії та майбутні дослідники космосу. Під час однієї з таких зустрічей відбулася подія, яка може суттєво змінити плин історії. Сумували за Гаррісоном Фордом? Тож на вас чекає Індіана Джонс та реліквія долі. Це вже п'ята стрічка про славетного шукача пригод. Режисер Джеймс Менголд. Сюжет на цей раз йому доведеться зіткнутися з непростою задачею, вирішити яку на раз-два навряд чи вийде. Але хіба той самий Індіана Джонс дасть слабину і відступить при навіть самій безнадійній ситуації? Це навряд чи. Тому божевільні пригоди і нескінченні інтриги знову відроджуються у продовження всесвітньо відомої саги про простого героя Індіану Джонса. В прокаті з 29 червня. І ось ми дісталися останнього фільму, який вийде на екрани українського прокату з 29 червня. Це фільм «Хто ти, Філіпе», режисер Міхал Квечинський. Це історія втікача з варшавського гетто, який працює офіціантом в одному із вишуканих ресторанів Франкфурта. Знаходячись у самому центрі ворожої Німеччини, польський єврей вдає із себе француза, щоб мститися нацистам і не викликати у них зайвих підозр. Сценарій фільму заснований на одноіменному романі з автобіографічними мотивами Леопольда Тирманда, польського письменника єврейського походження.